З'явилися перші кадри звільненої від російських окупантів Балаклії та Вербівки на Харківщині. По собі ворожа армія залишила розруху, катівні і замордованих цивільних. Кадри зі звільнених населених пунктів оприлюднили журналісти проекту «Донбас Реалії». У Балаклії та околицях міста немає води, світла та газу. Під час окупації місцевим забороняли виходити на вулиці без документів.
Движение без паспорта запрещено. Телефоны все обшманывали. Где-то находили жовто-блакитні наши цвета, телефон ложили на пол, разбивали прикладом.
Українські правоохоронці вже відкрили перші кримінальні провадження за військові злочини. Виявили тіла двох мирних жителів, яких розстріляли російські військові на блокпосту.
Ми розуміємо, що тут масштаб був би злочину не такий великий, страшний, як в Бучі, але кожне життя людини унікальне. І зараз ми будемо по кожному випадку катування, вбивства, зґвалтування порушувати кримінальні справи.
Під український контроль уже повернули понад 4 тисячі квадратних кілометрів територій. Приблизно на такій же тривають стабілізаційні заходи. Виявляють залишки окупаційних військ, диверсійних груп і затримують колаборантів. Люди потроху повертаються до нормального життя.
Наконец-то попали обратно домой, что они освобождены от российской оккупации, что больше нет гнета.
Їм почали виплату пенсій одразу за 5 місяців.